Нема господарів землі на планеті. Кожен із вас рівноправний господар будь-якої землі, незалежно від того, скільки часу ви прожили там чи тут. Чи пішов ти з одного місця і прийшов до іншого, ти скрізь гість, і нема над тобою господаря. Господар є у чужому будинку, так само, як ти господар у своєму. У будинку, який ти збудував чи придбав чесно. Ти господар на землі, яку обробляв своїми руками, яку доглядав, садив на ній і збирав урожай. Ти не можеш обробити своїми руками країну, а отже ти не господар у своїй країні, а господар у своєму дворі. В своєму домі ти і твоя сім'я головніше за інших. Це правда. І тому ти не маєш права хизуватися своєю перевагою, а мусиш прийняти гостя і показати йому найкраще, щоб він пішов з добром, згадуючи твій дім. Ну, а якщо гість прийшов зі злом, ти маєш право захистити себе та свій будинок у будь-який спосіб, бо не входь у чужий дім з поганим задумом.